Вітаємо всіх на каналі Salmo. Слава Україні!
Героям слава.
Сьогодні в нас буде риболовля на лина. Ну, ми так сподіваємося. Так, ми знаходимося на водоймі Білі Камені, що знаходиться біля станції метро Видубичі в місті Києві. Ну, хто дивиться наш канал давно, вже знає, що ми сюди завжди приїжджаємо в квітні місяці. І е, тут досить активно звичай, зазвичай ловиться лин, е, коропець і карасик. Е, цією весною ще запустили сюди білого амура, так що, можливо, і він може трапитися в, е, у лові. Е, снасті в нас сьогодні самі е, різноманітні. У Сергія це флет-фідер. В мене вудлище з дальнім забросом болонське і класичний фідер. Так що будемо порівнювати ці снасті, пробувати різні тактики, різні наживки. І все вам будемо показувати.
Якщо буде що показувати. Да, поки що.
Ну що ж не буде. Ми бачили, як людина дві риби вже припаркувала, якихось, на, начебто коробців.
Та ні. Ні, ну да. Ну, коробці, коробці. Ну, це мінімум дві, бо ми приїхали, він вже сидів.
Ну да.
Так що риба клює, треба просто якби підгодувати, ну, і
Ну, я вже під поплавець, вже добре так
накидав горіх.
кидав, да.
Ну, понятно.
Але вже прикормки немає, то, що було, я використав. Зараз будемо замішувати нову.
Якась бомба.
Да. Сьогодні будемо використовувати ось такі прикормочки. Бомба короп і бомба лящ шоколад. Ну, спеціально линової в нас немає прикормки, але я думаю, що повинні ці працювати. Що я зараз по пів пачечки змішаю, а потім, якщо по необхідності, буду додавати і домішувати. Так, хочу додати ось таку меласу. Отут вже трішечки є меласи з водою, але додамо ще.
Де невелику кількість. І зараз ми її розмішаємо з водою. Кажуть, що в холод... в холодній воді міласа довго дуже розчиняється. Ну,
Нічого страшного.
зараз перевіримо. Нам торопитися нема куди там.
Ну.
Ну да, воно якщо, якщо почне клювати, то
Взагалі-то я бачив, що люди просто міласу наливають в корм, да, і мішають, а тоді додають водички трошки.
да. Ну, то, що я дивився, якби продвинутих фідеристів, то вони показують ось так.
У них все должно бути красиво.
Да.
Вони, на то ж вони і продвинуті.
Все. Готово. Ось така прикормочка у нас буде.
Запах іде якийсь.
На фідерне, на фідерне вудлище підзакормлю, бо під, під поплавок я, в принципі, вже
Ох, і запах.
попередньо підкормив.
В натурі бомба. Так, ну Дмитро вже повідомив, що я сьогодні буду ловити на флетфідери. Так, я вже закинув, у мене два. От. Кормити я буду сьогодні. Отакий в мене е- фідермікс, прикормка від трапера е- Халібут. Так. Е- купив собі вчора отакий от міні-пелець. Е- це серія Пугач від Олексія Пугача, відомого нашого чемпіона, фідериста. Так, це кріль. От, я його додав. Вчора я зробив прикормку одразу вдома, увлажнив її з меласою. От, ну і вона натягнула на сьогодні вже нормально, якби. Тож дуже зручно отак от з вечора зробити, хоча там люди такі продвинуті, чи як кажуть, просунуті, е, кажуть, що обов'язково треба е, замішувати прикормку з водою, водойми, в якої якби збираєтесь ловити. Ну, я думаю, що це бред.
Грубо кажучи. Тому я взяв звичайну воду з-під крану і зробив собі якби прикормку, щоб руки не марати на воді, бо, якби, ви знаєте, тоді мити треба, вода холодна. От, ну, коротше, закинув я два фідери, один закинув на трохи так от лівіше на мілину, а другий просто отак закинув на глибину, там десь метра чотири. От. Ну і чекаю. Зараз буду. Але не дуже велика, скажімо так. Це я кинув на міляку. Невеличкий коропець. Бачите, за нижню губку взяв. Ну, цей поп-ап у мене тут стоїть халібут. Ось такий карасик.
Карпік.
Ось такий карп. Мене поправив Дмитро Вікторович. О, не хоче ще й входить.
З міляка.
Да, міляка.
Є. Линок, до речі.
Линок.
На класичний фідер, бачите?
Да. Є.
Ось такий ось красень.
Красень, да.
Ну, не дуже великий, але все ж таки ми його викормили.
Все вірно. Так. Вітаю, Дмитро Вікторович.
Дякую, дуже дякую.
Карась. Ну, бачите, карасі підросли. Розгорнув арсенал цілий. У мене два флетфідера закинуті і поплавцева вудка. Що вам сказати, друзі? Риби тут багато. Сусід наш ловить періодично непоганих коропців на махову вудку, на глуху оснастку. От, а у нас з Дмитром Вікторовичем щось кислуваті діла. Він поїхав, до речі, в справах десь на годинку-півтори. То я зараз сиджу один, але його відсутність ніяк не сказалася на наявності кльова. Жодної покльовки ані на флети, ані на поплавок. Там періодично якийсь карась поплавка теребить, щось трогає, ворушить, але дуже странно. Риби багато, вони запустили взимку півтори тонни лина, підкинули ще й амура, карап, коропа тут достатньо. От. Ну і карася. Ну і по минулому року, то цей карась він просто не давав, якби, ну, великій рибі підійти до наживки. От. А зараз це я два карасика зловив і все. Не розумію. Щось драконить його, цього поплавка. От. Ой, веде, викладує. Бачите? О! Це щось крупніше. Це щось крупніше. Підійшло.
Ця гілка заважає. Вона, бачите. Ух ти, зараза. Видає. Що це? Коробчик чи линок? Звісно, ця вимостка не дуже. Линок, кажись. Да. Коробчик. О, бачите. Взяв на білого черв'ячка. О. Так, друзі, я перебрався на місце нашого фартового сусіда. Перед тим я з ним побалакав. Він дуже приємною виявився людиною. Все мені розказав. От, на що ловив, куди кормив, от, куди кидати, куди не кидати. От, так що зараз я позвонив Дмитру. От, він по дорозі купить кукурудзи, бо сусід ловив на кукурудзу з черв'яком. І тоді будемо питатися ловити. Я зараз підійшов, коли вийшов на цю вимостку, тут коропина такий проплив, ну, під поверхнею. Може, боліє, не знаю. Ну, але на мене зреагував, тобто зразу дав ноги, але не швидко, а так, повільно, знаєте, з гідністю.
Дмитро, так а ти ловив на, на цю, на кукурудзу вообще?
Що?
Коли-небудь?
Ні. Я ні, не попадався.
Вообще нічого, не попадався.
Я взагалі на кукурузу ловлю дуже рідко і тільки коли ловлю коропа.
Так да, що ми румини, що? Це румини люблять на кукурудзу ловити, ти ж пам'ятаєш, як вони казав. Ми коли на Дунаї були, то з нашого берега ловлять на опариша рибу, так? А з румунського берега на кукурудзу.
Ні, ну у, у наших рибаків там в тому регіоні теж ця мамалига в почоті.
Ні, ну мамалига поїсти.
І на рибалку. І е, якщо ти пам'ятаєш, і макуха навіть у них кукурудзяна.
Ні, ну, понятно, да.
Ну, тобто не, не соняшникова, як у нас в основному всі звикли, а макуху використовують кукурудзяну.
Ну, да. Ні, так не тільки кукурудзу, там вони ж і з запахом сливи є, там же ж різноманітно, вони ж там, ці макушатники, вони ж там розповсюджені. О.
Да, там, там ця оснастка працює.
До речі, це наше відео про бессарабський макушатник, якщо не найпопулярніше, так, то одне з найпопулярніших відео на нашому каналі.
А що касається лина, то в принципі, крім цієї водойми, я за все життя, може, там спіймав їх буквально там штук, штук п'ять.
Угу.
Тобто в мене досвіду дуже небагато в ловлі цієї риби. Ну, я взагалі більше з самого дитинства більше рибалив на річках. Тобто на течії, не, не на болотах, не на озерах.
Ну, так як і я. Угу.
Е, тобто таку рибу, як карась, лин, короп, ловив досить рідко.
Аналогічно.
Да. Тому що, ну, я, може, десь вже розповідав в якомусь відео, ну, я постійно ми кож, кожен рік з батьками ходили в походи туристичні на байдарках і там ловили різну рибу на малих річках, це в основному.
Да, ну на малій річці завжди цікаво зловити щось.
Цікаво, да, риболовля.
Не знаєш, яка риба живе і що попадеться.
Ну, в основному, в основному ми ловили це головень, щука, окунь, плітка, ну, от така риба.
Ну да.
Звичайно.
Звичайна річка.
Ну, бачиш. А лин, лин, для мене, наприклад, я не знаю, що ці всі, ну, прислів'я, типа м'ясо, свинина, риба, линина, там, тири-пири.
Що? Угу.
Я, я лина, як от, ну, в гастрономічних, е, так сказати, цілях, так, я його не вживаю, мені він не подобається. От, не знаю чому. От. Коропа, да, я люблю, а лина ні. Але от як боєць лин, як, ну, спортивна риба, якщо так сказати, можна назвати. От, він дає фору багатьом гатункам. О, Дмитро піймав карася.
Карась.
А ну де він?
Ще не спіймав, ще не спіймав.
Воно йде.
Ну, все ж таки на фідер треба було теж карасика спіймати. Зафіксувати, так би мовити. Минулі роки тут він просто доставав цей карасик.
Да, ну карасі якісь смішні.
Сьогодні, сьогодні не так, все ж таки багато його. Тому можна сконцентруватися на гарній крупній рибі.
Да.
Але іноді і карасика приємно. Да, він такий продовгуватий, да, якийсь такий.
Гібрид який.
Да.
І на опариша з кукурудзою таки взяло.
Що там взяло?
Ну, коропець.
Коропець, да?
Здається, що коропець, да. Да, коропець. Мені показали, що це. До, твого, до кущів, до кущів іде. О. Дзеркалочка. Є. Бачиш? Отак. А фідери не хочуть працювати сьогодні в отказі. Карапець такий досить приємний. Ой. О. Такі от. І за самий краюшек, воно, бачиш як? За цю, за саму пленочку. Воно.
Угу. Да, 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 да.
Фактично раз і нема. Оце удочка працює, в'яже так рибу.
Да, треба, треба цей, треба мені гачок більш делікатний ставити.
Да, да.
Раз він так бере, я зрозумів.
Да, десяточка.
Так, яка була насадка, розкажи.
У мене один опариш, а знизу кукурузка. Одна.
Так, а я, друзі, хочу показати вам гачочки, ось такі, які я спробував буквально от на останніх двох риболовлях і дуже-дуже їми задоволений. Так що от рекомендую ось ці гачки Cobra All Round C A сто дванадцять восьмого, восьмого номера. Ну, я конкретно по плотві їх. А, от зараз в мене теж покльовка якась починалася. Але ж бачу, як він бере, треба більш дел- дел- делікатну снасть. Зараз я оцей якраз гачок хочу поставити, бо в мене стоїть там караповий такий гачок дуже мощний.
Ух ти!
Та ні, ні.
А, все, я думав, що ти, ти підсік просто.
Да, я почав натягувати.
А,
Зараз я покажу, який в мене тут гачок ось. Бачите? Товстий дуже. І хочу спробувати тоненький. Цікаво, щось зміниться чи ні. От і перевіримо. Перевернув зону. Ох він, ох він і дав.
попер?
Да. Наверх пішов. Чуєш, а може це амур? Дуже агресивний якийсь.
Може.
Я бачу, спінінг поїхав. З переляку аж перекинув наше відро.
Ще в тебе перекинув так що.
Або, або коропець. Ну це не лин. О. Хоча. Чекай. Ні, коропець.
Короп.
Да. Не такий він і великий, як я, як я думав.
Ну тут великих і нема.
Но не дається.
Ага. Борзи, це цей.
Ні, ну, більше, ніж.
Да, да, да.
Більше, ніж в нас були.
Зеркальний.
Ні, це не така.
Ні, рано, цей чешучий.
Чешуйчатий, звичайно. Ну, красавчик, красавчик. Дуже красивий. Ой.
Ну, на ні, нарешті, вітаю.
Да, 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 да.
Да.
Вон он який лежить, дивіться. Хороший. Да.
Красень.
Красень, красень, красень. Зараз. О.
Чистенький.
Угу.
З вусиками. Клас. Все ж таки клюнув мій трофейчик на сьогодні.
Клюнув.
Да. Ну що, короткий аналіз нашої риболовлі, підсумок, да.
Підсумок.
Е, половили, в принципі, непогано, е, але не зовсім ту рибу, яку планували. Тобто розраховували в основному на лина. Лин був тільки один. Е, це перша риба наша, чи перша все ж таки карась?
Перший. Ні, ну карась.
Я от не пам'ятаю, хто.
Ми карасів ж ми не рахуємо. Їх же ж було безліч.
Да, да, да. Да. Карасик попадається, да. Е, коропець ловився досить непогано. Причому ловився він на всі наші снасті, які ми використовували, і на махову вудку. Е, взагалі на махову вудку, ну от, е, перемогла, в принципі, по результативності махова вудка і класичний фідер. Е, тому що на болонку тільки один коробчик і на флет фідер е, також тільки один.
Це вже.
Е, хоча на флет Сергій воз, ну, якби возлагав надії, да, бо завжди він тут працював, але чогось сьогодні е, не відізвався е, карпік.
Я рахував, що да. Да.
Е, ну, в принципі, задоволення отримали. Сезон на білих каменях відкрили. Е, я так розумію, що линок е, почне клювати трошки пізніше, може через тиждень, коли трохи прогріється вода, тому що ще тепла, як ви самі знаєте, тепла ще такого не було. Е, в основному досить прохолодна погода, до того ж дощі постійно. Так що, до речі, тут рівень теж е, дуже високий, я такого рівня тут не бачив. Так що зараз висока вода всюди, не тільки на Дніпрі. Хочемо подякувати всім за перегляд.
Ставте вподобайки.
Залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал. Все буде Україна! Слава Зе Се У! Всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення.
Щасливо, щасливо буде.